Ми прямуємо зараз в прифронтову зону для евакуації людей в село Іванівка. Обстановка не дуже, бо еф пі вішки появляються іноді тут.
Олександр – водій гуманітарної місії. Заїжджає в Іванівку Синельниковського району. Звідси людей евакуйовують по заявках. Село розташоване прямо на межі з Донецькою областю. Місяць тому війська Р Ф почали бити по ньому кабами та безпілотниками. Чоловік їде на великій швидкості. Каже, будь-яка зупинка може вартувати життя. За автівками полюють дрони.
Да, да, да. Був скид, а це з еф пі вішки. Це вже починається Іванівка.
Першими в списку на евакуацію літнє подружжя – Світлана та Ярослав. Чоловік розповідає, їхня оселя на самому краю села, найближче до лінії фронту. Евакуйовуватись вирішили, бо жити під постійними обстрілами вже просто неможливо, каже Ярослав.
Ночі огні тільки ці. Прильоти, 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 там димить, там димить, там димить. Тут рядом же цей же зелений гай, то взагалі його полощить. Де-то на той неділі дрони штук десять отак, і пішли в село.
В селі війська Р Ф розбили кабами клуб та понівечили з десяток будинків, каже Світлана. Додає, сховатися від російських атак тут ніде, тому переїжджають до рідні в Черкаську область.
Ми сьогодні з часу ночі взагалі не спали, взагалі. І, і летить, і летить. Діти нам пришлють машину грузову, все забираємо, все, що можна. Бо нас аж сім собак. Ну, то ж поуїжджали, пооставляли всі, а що ж робити нам?
Куди їхати?
Доброго дня.
Добре.
Добре. Коротше, їдьте прямо, зараз буде поворот направо і припослідня хата по правій стороні.
Наступними з села Олександр забирає місцеву жительку Надію з двома дітьми – чотиримісячним Миколою та трьохрічною Лізою. Жінка ділиться, у доньки епілепсія. Після вибухів в дівчинки неодноразово ставалися приступи.
Ми бачили, як воно і дрони літали. Кричала вона, Ліза. Малий не дуже, але малий вже не, ще не розуміє. Я їй завжди об'ясняю, що все нормально, все. Вона успокоїться.
Разом з ними з Іванівки евакуйовують їхню сімдесятивосьмирічну бабусю Ганну. Жінка розповідає, через хворі ноги не може ходити. Останні роки провела прикутою до ліжка. Найбільше, каже, сумуватиме за подругами, які залишаються в селі.
І за, за людьми, за сусідами. Складно, звісно. Щось і, і на жито, о, і картошку думала садити.
З Іванівки евакуйовують людей не вперше, каже водій гуманітарної місії Олександр. Днем раніше чоловік вивіз звідси подружжя з п'ятьма маленькими дітьми.
Кожного дня ми їздимо в прифронтову зону і евакуюємо людей. Ще багато людей в Іванівці, і положення Будемо їздити, будемо старатися. Ту родину з дітьми я зараз оформлять їх, получать допомогу, і я їх повезу в Юрівський район, село Жемчужне. У них там рідня живе.
Олександр каже, днями знов поїде в Іванівку на евакуацію. Там на нього вже чекають інші люди. Антоніна Чайко, Олеся Приходько та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.